Клас. Ні, ну їде вона круто. Тормоза взагалі ніякі. Дуже туго тормозять. Але це таке. Може, будуть ще кращі тачки. Ми ще тільки в одному районі зараз. Так, нам сюди, да?
All right, there be the spot up there.
Добре, там є безпалівне місце, втикай на бандюг.
Watch out for any bodies. Sure.
Гаразд. Йди до місця засідки. Так, в мене є. Так, будь-яка зброя, яку ти підбираєш, потрапляє до твого інвентаря зброї. А як мені її взяти? Ага, я поняв, просто стрілкою. Використовуй стрілки, щоб переглянути доступ і в себе до зброї. Ага, понятно. Давай швидше. Все, є. Присядь, щоб залишитися непомітним. Натисни L, щоб присісти, це дасть тобі змогу прицілюватись точніше. Окей. <clears throat>
What's this? I thought there's only gonna be one of you who's coming.
Що це? Я думаю, тільки один штрих має бути.
Jacob, Jacob, Jacob.
Джейкоб, Джейкоб, Джейкоб.
We have to teach a bad man his lesson and thing.
Ми покажемо бандюзі уроки таке. О, починається.
Shit, Nico, get this blood clot. Party! Someone be in the ground. Forward, take over. Watch yourself, come on the other one on the ground.
Так, ще один.
Forward, we're gonna kill this pussy old brethren. See him there? Sorry for Maga Dog, Maga Dog turn round bite you.
Все. Так, тікаємо звідси, копи будуть зараз тут з хвилини на хвилину.
Come here back at Homebrew Cafe.
Відвези малюка Джейкоба назад у кафе. Ха-ха, от так, красавчик який я, бачиш? Це тобі не хухри-мухри. Сідай бігом.
A real creation stepper, Nico. Righteous with that piece.
I have had much experience.
Так, маю, брат, досвід.
I think we can do some work together and thing.
Я військовий.
In the future, you know?
Колишній.
I am always looking for work, if it pays.
Трясся. Так, оце мій номер.
Here's my number. Make we link up soon.
Дзвони мені як хочеш. Так, у нас буде ще один роботодавець чи щось типу цього. Так, що це за прищ в мене на машині? А, це м'ятина така. Ай. Да, їздити тут буде складно.
Thanks for everything. You can keep the peace.
Дяк за все, ти молоток, стріляєш не гірше за мене.
I think you know if you use it better than I do. One love.
Тримайся.
Irie Rasta.
В ім'я Расти, це я колись базарити, дзвони.
I don't need to talk. Make we do it.
Так, тепер поїхали. Що там? Роман.